Ужгородцю Назару Тафію 15 років. Десятикласник каже, волонтерить на потреби війська з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Спочатку мене мама заохотила над волонтерською діяльністю, і потім у мене був вибір: або волонтерити, або не волонтерити, типу добровільно. Я вирішив волонтерити, оскільки це було дуже важливо допомагати своїй країні на покупку дронів, машин. Це так сталося, що це для мене було як хобі волонтерити.
Назар долучається до благодійних ярмарків руху підтримки закарпатських військових, де збирають гроші на автівки й дрони. Окрім матеріальної допомоги військовим, говорить хлопець, відвідує поранених захисників у лікарнях.
А це саме військовий ранений. Ми замазали, щоб не показувати лице. Ми до них приходили, там було ще декілька ліжок. Оце один із них, я з ним спілкувався. Дуже класна людина була. Якраз з ним грали в карти, файно здружилися. Приїжджали за ними так, щоб їм не було самотньо. Бо тому що їм як ніколи треба було підтримки.
Про мотивацію волонтерити розповідає.
Ну, я так просто не здаюся. Звучить трохи по-дитячому, але це так і є. Я хоч які історії би не чув, хоч яку маячню я в соцмережах від росіян не чув, не читав. І навіть були люди із якраз України, які дезморалили інших тим, що у вас нічого не вийде. Мене це ні каплі не налякало. Не сприймаю я просто таку емоцію, плюс я ще більше почав волонтерити тоді.
Назар зараз пише наукову роботу для Малої академії наук на тему війни в сучасній українській прозі.
Дана робота про Андрія Любку, а точніше про його збірку «Війна з тильного боку». Можна і так сказати, що вона про волонтерів, бо там зустрічаються в розділах цієї збірки волонтери. Ну і також там зустрічаються іноземці і військові. Їх можна назвати символами цієї збірки, і цих символів дуже багато. Саме тому і треба писати про цю роботу.
У листопаді цього року Назар зустрівся із закарпатським письменником і волонтером Андрієм Любкою, щоб обговорити підготовку наукової роботи.
Ми спочатку обговорили, типу, як має виглядати робота, і він підкоригував вступ. А іменно про те, що ця збірка не про конкретно військові події, а іменно про те, як себе почуває Україна За фронтом, за основою війни.
Назар розповідає, на зустрічі з письменником також передав гроші Андрію Любці на авто для Збройних сил.
Сума була 3000 гривень. Я її зібрав із своїх збережень, плюс мені ще додали. До речі, дуже класно вийшло, що я задонатив іменно на 400-ту машину. Я дивився, читав пост, я був трохи в шоці.
За словами Назара Тафія, захист його наукової роботи буде у грудні цього року. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.